Так, що привіт, пацани. Тільки що почитав коментарі і щось вже навіть не хочу записувати. Пишуть, <гум> Пишуть що мої влоги схожі на щоденник а, людини, яку злили в інтернет. Ех. Я так старався, розумієш, скільки там 150 днів майже записую і думаю, ну, запишу своє життя. а Виявляється, це щоденник якогось навіженого. Ну, окей, нехай буде так, але мені все рівно мене. <смі> Щоб там не було все рівно. До речі, сьогодні вот на мувінгу в мене обід. І я думаю, запишу якесь вступне відео, тому що зранку, по суті, нічого не записав. Завтра буду відпочивати, завтра в мене вихідний. Я собі так вирішив, що хочу вихідний. І в неділю також зроблю вихідний. Вистачить працювати. В принципі, вистачить. Значить, вигляд в мене зараз, звісно, не самий найкращий. Але ну хто ідеальний? хто ідеальний? Мабуть, ніхто. Значить, 9.20, виходжу на тренування. Сьогодні по плану ноги, Скажу так, мої улюблені, але треба закрити. Тому that's cool. Трохи не встигаю. Треба добратися пошвидше до залу. Буквально хвилин 10 і я вже майже в Голдс. What's up, my friend? Don't forget to like and share. Hugo на базі. У -у -у -у. 62 роки, це так. Да. Пацани, 10 вечора гвощі можна зустріти в залі. 10 вечір, в йде. трохи награно, да? <п 'я> так? <суват> Білорусі нас повністю розуміють, що ми говоримо на диво. Я ніколи цього не знав. Девід Лейн <laughs> Так Якщо пацани, починаємо з розгинань, той самий преднажертимо клаца, робимо сет розгинання плюс згинання лежачі. Не хочу часу, в принципі, мало залишилося, щоб потренуватися, але треба працюємо сетами для того, щоб встигнути потренуватися. Значить, друга права у нас гак-пройсят. також сетом, там. Плюс зведення. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah. Please say any negative thoughts. i pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can never your doused, know what I'm about. Have your fucking clout. It be raining now I keep making sound. Go another round. Bitch, I'm legend bound. Can't stop me now. You. Fuck with me a slow burn like a disease Just tell me that I can't show you things that you couldn't believe. Так, знову. знову сет, жим, широкою постановку і них. Плюс мертва тяга з антенами slow З мене, мабуть, вже літрів так 5 води точно виявилось. Дуже-дуже душно, напрямці тренування інтенсивне, а через інтенсивність збільшується пульс. Зрозуміло, підпочинок ми підходимо також маленький, тому що потрібно встигнути якось так. Нічого. Якби було легко, в принципі, всі ходили в підкачанні, в формі. І коли це важко дається, по суті, одиниці ходять в формі, інші не грівняються. Тому ми ну, якраз таки в тих 5% людей, які задають кондиції, задають тренди і не продовжуємо ОСБО. Так значить в правил і хрестоючі робимо в два рухи. до паралелі і потім ще встаємо на носочки, повністю розтягуємо паралелі і встаємо на носочки. Тобто за один рух не вийде, так встати. так як хочеться, потрібно робити на два рухи. Один, два. Пацани, значить, я не їм. Фап-фут yeah. Макс. <laughs> Хоче він і на от. Ну, я поїду за компанію, посиджу, я вже все за сьогодні, що мав весь колораж, тому я буду сидіти просто. Углеводная загрузка, жировая right. загрузка, жировая, блядь, ед-едохимикатная, вся просто. Right Сейчас прямо надо ехать. знаешь, да да? да, да. Дай комментарий, Еще. что мои видео похожи на бред сумасшедшего, <laughs> <laughs> которые слили в этот в интернет. Ну просто есть люди, которые боятся сами что-то снять, у которых нет формы, у которых нет вообще ничего. И им становится как-то не по себе, когда кто-то другой снимает. Им от этого становится тяжело это осознавать. И они начинают писать всякую хрень в комментарии. Ну, я Сіпо... думаю, цей хлопець непоганий, в принципі, просто може це його порада, але знаєш. Досить таки багато радників, які мені казали, роби так, роби так, роби так, але пацани, ну що ви робите самі, розумієте? Тобто я на це не дивлюсь взагалі. Я прочитав, собі десь там воно пішло, через вуха пропустив воно собі пішло. Я не звертаю на це увагу, тому що якби я не звертав увагу, я б не записував би майже 150 днів підряд. Точно. 70. 70. Пам ятаю. Пам ятаю. на моє що? Зараз. Раз буде відео Джафа Сайда. Легендарне. <рес> Легендарний відос Джафа Сайда. В тебе є збережене воно. Щоб я подивився реферал. Я ніби пам'ятаю як там, але... В тебе є збережене? Mm? В тебе є збережене це відео Джафа Сайда. Mm. Вкусно. Я Зараз без санкції. У мене вже це <рес> витримати. — I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. We ain't seen the rest in I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. We ain't going a lie, Life's tough. Try to get by. Life's tough. Okay. I'm so busy. Короче, <laughs> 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 приехал Хрон и сказал, что no filming. Не можно записывать, э. Не можна записувати тут. Це територія Костко. Що скажеш, Макс. Ну це Америка, блядь. Тут если ти показуєш форму, то ти людям, які толсті, ти їм доставляєш как бы душевну боль. так. да, да. Поэтому здесь нельзя показывать форму. Я кажу його походу зранку з ліжка зняли, посадили на цю машину, на якій він там їздить, І він Весь робочий день такий, він з неї не встає просто. Такий ж грам 150, мабуть.